Я ж вам показав, правильно?
Гарно, гарного дня вам, гарного дня. Заїбали ви мене.
Доброго дня. Інспектор садрування патрульної поліції, лейтенант поліції Зайко. Покажете ваше посвідчення водія, за Миколая подивіться дві минути, де поїдете.
Давайте з вами познайомимось.
Та от.
Підтвердіть, будь ласка, ваші повноваження.
Блокпост зупиняє вас співробітник поліції і зазначає, зупинив згідно пункту сьомого обмеження чи заборону руху. Водій пред'яви свої документи. Сьогодні ми розглядаємо тему правила перетину блокпостів. Хто має право зупиняти, перевіряти документи і взагалі, чи повинен водій виконувати вказівки поліцейського, чи ні.
Не поняв, ще раз.
Я попрошу підтвердження ваших повноважень. Як це ви не поняли?
Додивіться дане відео до кінця, підтримайте канал підпискою для того, щоб в подальшому розуміти і знати, як вміло захищати свої права на дорогах України. Тому що не завжди співробітники поліції діють згідно чинного законодавства України, на жаль.
Давайте з вами познайомимось.
Та от.
Підтвердіть, будь ласка, ваші повноваження.
Не поняв, ще раз.
Я попрошу підтвердження ваших повноважень. Як це ви не поняли?
Не кричи.
вісімнадцять три виконайте, будь ласка.
Будь ласка, це вісімнадцять три, що воно означає?
А означає воно наступне: звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на вашу вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи з рук. Ось що означає це поліцейський.
Пункт.
Ви не знаєте?
То я знаю, то що воно в ньому прописано? Що на вимогу, правильно? Я підійшов, я маю.
На вимогу, звичайно.
Правильно. Але я ж підійшов і представився, хто я, правильно?
О. Хто мене зупиняв? Ви мене зупиняли, ви мені показали.
Ну да, я вас поняв.
Зайко Андрій Тарасович. Без сторонніх предметів, будь ласка, зворотня сторона.
Та, пожалуйста, ну, не треба кипішувати.
А яка причина зупинки?
тридцять п'ята пункт сім.
І так, про що нам зазначає пункт сьомий статті тридцять п'ятої, коли вас зупиняє співробітник поліції, про це вказує. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Які я хочу дати рекомендації? Якщо зупинка здійснюється на підставі рішення уповноваженого органу державної влади про обмеження чи заборону руху, то поліцейський зобов'язаний вас ознайомити із цим рішенням і надати підтвердження того, що воно дійсно набрало законної чинності і застосовується у конкретному місці і в конкретний час. Чому він повинен це робити? Тому що стаття п'ятдесят сьома Конституції України вказує, кожному гарантується знати права і обов'язки. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають бути доведені до відома населення у порядку, встановленому законом.
Надайте роз'яснення.
Роз'яснення я вам маю повідомити.
Національна поліція, службове посвідчення, дякую.
Є спереді, ось, бачите? Все, без нічого, бачите?
Дякую, дякую, дякую.
Вас спинили, я ж кажу, тридцять п'ята пункт сьомий Закону України про національну поліцію.
Надайте, надайте роз'яснення, будь ласка, щодо тридцять п'ятої сьомого пункту.
тридцять п'ята пункт сьомий це що орган державної влади обмежує право пересування на певній ділянці руху. Є військова адміністрація, яка винесла наказ двісті двадцять чотири дроб чотири.
Угу.
Все, мені покажіть ваше посвідчення водія, мій колега подивиться, ж так як я сказав, дві минути, їдьте далі, і все.
Колега, покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. А там зупинив один, показувати другому.
Ні, то я ж зупинив і ми ж
Ні, то я вже показував.
Ні, я, я не читав його.
вийшли.
Покажіть, будь ласка, на, на вимогу громадянина виконайте, будь ласка, вісімнадцять пункт три.
Ні, ну що ви кричите, я вам все показую.
Ніхто, ні, ніхто не кричить.
Що, чого?
Зупиняєте без причини кожного дня.
Ні, ти ж вам ж об'яснив.
Та не, немає причин. Я, я...
Андрій Ілліч, дивіться, ви коли сказали вісімнадцять пункт три, я сразу показав, щоб до мене питань не було, що це.
А
Покажіть, будь ласка.
На, давайте ще раз.
Гончар Михайло Васильович, інспектор ю пе В П номер один Вінницького РУП до двадцять восьмого року дійсно. Зворот, зворот, зворотньої сторони можна?
Інспектор ювенальної превенції Гончар Михайло. Так, якщо вийде, достану.
Будь ласка. Службове посвідчення чи додаток? Чи додаток?
давай, потримай. Я достану, я покажу вам, що це не є проблемою.
Давайте, давайте.
Коротше, перекручувати, брехати, маніпулювати – це про нашу поліцію, да, є отакі співробітники поліції. Тому, друзі, що робити в такій ситуації? В першу чергу потрібно мати юридичну підтримку. Долучайся до нашого клубу. У тебе одразу буде можливість під час зупинки авто зателефонувати на гарячу лінію, отримати консультацію, підтримку, допомогу. Складають незаконний штраф, ми його безкоштовно оскаржимо, складемо скаргу, ми зробимо усе, щоб в подальшому такі поліцейські не порушували ваші права, щоб в подальшому не було бажання безпідставно зупиняти і без причини штрафувати водіїв.
Ага. Воно новеньке, я ось поставив, воно все не витягувалося.
Давай,
Я його пошкодив, я його не витягнув.
давай.
Будь ласка. Все, посвідчення водія, будь ласка, посвідчення водія.
Все, я побачу. Я вас перевірив, з вами все добре. Ну,
Все, тримайте з другої сторони.
Ну, а я, я... вісімнадцятий пункт три, що у нас кажеться?
Ну. Ну.
На вимогу громадянина поліцейський має пред'явити службове посвідчення.
Ну.
Що зробив зараз поліцейський? Пред'явив мені додаток до жетона.
Показав? Ні. Це що, я, я вас спиняв?
Да.
Я вам показав, що це з тобою посвідчення.
Так, так, так.
Так, все правильно, ви сказали, що не цьому, но спиняв вже я вас.
Правильно. Він не уповноважена особа мене перевіряти документ.
Я, ну то хорошо, то я ж...
Додаток до жетона не дає повноважень.
Дивіться.
Ну а взагалі абсурдна ситуація. Він зазначає, рух обмежено, стоп, пред'яви документи і поїдеш далі.
Вас спинили, я ж кажу, тридцять п'ята пункт сьомий Закону України про національну поліцію.
Надайте, надайте роз'яснення, будь ласка, щодо тридцять п'ятої сьомого пункту.
тридцять п'ята пункт сьомий це що орган державної влади обмежує право пересування на певній ділянці руху.
Як я поїду далі, якщо рух обмежено?
Також відповідь на дане питання, що це за обмеження і заборона, ми можемо отримати, почитавши відповідну постанову Кабінету міністрів. Номер вісімсот сімдесят дев'ять про заходи щодо збереження автомобільних доріг. Вони можуть обмежувати і забороняти рух. Коли? Коли проводяться ремонтні роботи на дорогах, коли є обмеження по температурі вантажівки, не можуть їхати, забороняється і обмежується рух. А у нас що? По факту це блокпост, ми вже розуміємо. Він зазначає пунктом сьомим. А чому він так робить? Відповідь наступна. Тому що на блокпостах несуть службу уповноважені особи, призначені наказом коменданта. Є відповідні постанови, де про блокпости все зазначено, хто має право зупиняти і перевіряти. Це не поліцейський. Він повинен бути уповноваженою особою, призначеною наказом коменданта, що тут, на даному блокпості, він несе службу, тоді так дійсно він зупиняє, перевіряє. Коли у поліцейського немає таких повноважень, немає такого наказу, і згідно статті тридцять п'ятої він розуміє, що не може просто так зупиняти, вигадую я пункт сьомий. Ні-ні-ні, надайте відповідне рішення, підтвердіть свою законність зупинки транспортного засобу. Не можете? Тоді це зупинка без причини. Це грубе порушення закону України про національну поліцію. Складаємо скаргу. Приклад скарги в описі під даним відео. Завжди користуйтесь для того, щоб в подальшому притягали до дисциплінарної відповідальності порушників у формі.
Він, якби він вас спинив, то да, спинив я спинив, показав право.
Гарно, гарного дня вам, гарного дня.
Все, давай.
Заїбали ви мене.
В подальшому водій вирішив не витрачати багато часу на даного поліцейського, пред'явив документи, все вони швидко тіпа перевірили і поїхав він далі. Але співробітник поліції не підтвердив законність зупинки. Якщо він несе службу на блокпосту, він взагалі про коменданта нічого не зазначав. Все розраховано на те, що більшість водіїв не будуть сперечатись, не мають часу, деякі водії не знають свої права, а вдруг я виявлю якісь правопорушення, і там вась-вась або домовлюсь, або буду складати постанову, виконувати план. Ось так. Тому, друзі, завжди фіксуємо дії співробітника поліції. А, до речі, краще долучитись до нашого челенджа «Звичка водія». Скачай безкоштовно алгоритм дій, фіксуй поліцейських, порушують ваші права, наші юристи складуть скаргу, ми опублікуємо вашу історію для того, щоб в подальшому зробимо усе, щоб в подальшому поліцейський поніс покарання і у нього не було бажання порушувати ваші права і ігнорувати закон України про національну поліцію. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, підтримай підпискою, натисни лайк і думку про цих поліцейських лишайте в коментарях. До зустрічі, друзі!